Я зрозумів, що найгарніше в житті, і найцінніше. От ви помітили, ставте плюс коміти, якщо ви помітили, що люди ганяються за чим там матеріальним тачки, там яхти, квартири, там айфони і так далі. А насправді найцінніше стало таке: просто природа. Просто то що нам дає природа, звичайний сміх з друзями, звичайні зустрічі. І ви помітили, наскільки важко. Стало отримати такі базові речі. Просто піднятися нагору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там від батьків. Хтось, на жаль, втратив вже батьків через війну, або е своїх там доньок, синів, братів, на жаль. І виявилося, це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз, для того, щоб з'їсти обичний холодець десь хто в Європі, да? чи звичайний борщ, чи просто б там. От почути якусь справжню українську пісню, чи побачити такий захід сонця, чи щось іще. Це стало реально дорого. Оце реально стало валютою і страшне. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня. Повільно оця руська, а українська, у нас ж свої традиції були. Спробуй десь в Європі знайти. Спробуй знайти щось справжнє. І от реально від цього болить. Що ми встали всі в електронному світі. А воно ж з собою розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя. Воно з собою туди, на той світ нічого не унесеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально без ціни. Цьому, всьому гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Стали якісь злі, стали якісь малолюдяні, мало у нас добра і поваги один до одного, щось гриземось постійно. Але нас вимусили, поняли такі, мабуть. Ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними. І не побачили ніякої віддачі, і я блазливилися. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати, це в кожному місці. Сонце є в кожному місці. Візьміть там кохану людину, чи друзів, чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце от справді і це реально відновлює. Бачите, які ми депресивні всі стали, бо ми живемо в цій будці, в цьому телефоні всі. Зайдеш в якусь соцмережу, там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того, типу, як у всіх все класно, ніхто ж не показує, як погано. А у тебе ж ну ти ж свої проблеми знаєш, а других не знаєш. І починаються депресивні епізоди і так далі. Тому друзі, нахер вон цю всю депресію на природу і кайфуємо від життя.